Будемо говорити про заяви, які пролунали, про рішення, до яких дійшли, тому що внаслідок Давосу, власне, і в Брюсселі були екстрені збори, і ми розуміємо, що це про розуміння того, що Європа помалу усвідомлює, а може і вже насправді усвідомила, що є ймовірність вирішувати власні безпекові питання потрібно буде самотужки. Загалом про атмосферу цього великого форуму будемо далі говорити з Володимиром Рунцем, міжнародним оглядачем ICTV. Вітаємо, пане Володимире.
Доброго ранку, колеги.
Ну, давайте трохи детальніше про загальну атмосферу. Нас тут турбувало, чи не витіснить тема Гренландії Україну, але, схоже, вчорашній день все-таки повернув нас на порядок денний. Чи мені здається?
Дивіться, це турбувало не лише вас. За всі ефіри, в які мені довелося вийти за ці кілька днів, це питання було дійсно завжди першим, тому що так написала Політико. Ми знаємо, що Політико завжди має якусь додаткову інформацію, потім за ними повторила цю інформацію BBC. Ці міфи розвінчували вже тут на місці в той самий перший день, насправді ще до того, як з'явився на сцені Дональд Трамп, який шукав очима Зеленського в залі і говорив: я хочу поговорити про Україну, мені треба з ним укласти угоду. У нас все добре, давайте, де Зеленський? Сьогодні ж будемо зустрічатися. Всі це бачили, хоча Зеленського не було. Як ми пам'ятаємо, український президент сказав, що він хоче конструктиву, і допоки конструктиву не буде, їхати з України, де є купа проблем, пов'язаних з російськими атаками, він не хотів. Ну, там можна давати різні оцінки, залишимо це для політиків, але по факту було так. Потім Марк Рютте чітко сказав, що, слухайте, Україна – це перше питання, яке ми маємо сьогодні обговорювати, якщо ми говоримо про стабільність, про майбутнє, про Європу, про те, що має бути безпека на континенті, то треба вирішити українське питання.
Знаєте,
То ті самі слова повторювали багато, багато хто з лідерів. Прем'єр-міністр Норвегії те саме сказав, коли давав численні інтерв'ю перед тим, як з'явитися на сцені форуму. Тобто українське питання було озвучене. Якщо так, знаєте, фігурально висловитися, то це виглядає, як, знаєте, онкохворий потрапляє в ДТП. Звісно, що треба вирішити проблему тут і зараз, але це не означає, що пухлину не треба лікувати. І європейці, і не тільки європейці, всі це дуже добре і добре розуміють. І тому воно так і цей. Якщо говорити ще більш комплексно, дивіться, то навіть на руку зіграла Україні ця ситуація з Гренландією, тому що європейцям тепер просто соромно буде сказати, для того, щоб досягти миру, треба щось там поступитися якимись територіями. Слухайте, тепер і можна сказати, ну, так а чого ж ви заради гарних стосунків з Трампом не поступилися там Гренландії, може він ще там Ісландію захоче, він кілька разів помилявся, ми пам'ятаємо, під час свого виступу. Може він ще щось захоче, і давайте тоді всім все роздавати, якщо поганий мир краще за хорошу війну.
І цей дискурс тепер відчутно тут теж міняється. Всі тепер розуміють, що проблема територіальної цілісності, суверенітету, це і світового порядку, в принципі, це не лише гарні слова, які ми там читаємо в класних газетах та підручниках, а це ті речі, які ми з вами всі маємо реально захищати, відстоювати і за них боротися.
Так, от я хотів би ще запитати про український сніданок, який щоразу, коли відбувається форум в Давосі, відбувається. І попри заяви про агресію Росії, про складне питання щодо Гренландії і необхідність створювати бази в Гренландії, те, чого хоче Трамп, створити золотий купол і за рахунок Гренландії, про загрозу, яка є в Європі, на українському сніданку пишуть, все ж таки лунали слова про те, що ми як ніколи близькі до миру. А давайте ми поговоримо докладніше, про що йшлося на цьому сніданку, хто був запрошений, хто брав участь і про що говорили, будь ласка.
Ну, якщо опиратися на ту цитату, яку ви щойно навели, то і це неймовірно крутий крок, тому що на сніданку з'явився несподівано для багатьох Стів Віткофф, переговорник Трампа по завершенню війни в Україні. І ми знаємо всі наративи, які лунають від Віткоффа, вони дуже часто проросійські, принаймні так вони сприймаються в Україні, принаймні так вони сприймаються в багатьох, <clears throat> багатьох країнах Європи. Віткофф з'явився на цьому сніданку, і він був дуже, дуже короткий термін часу. Його виступ тривав буквально кілька хвилин, і він дійсно зауважив, що є дуже хороший прогрес у цьому переговорному процесі, і що вже найближчим часом, очевидно, може бути досягнутий мир. Складно мені оцінити щось, бо я не знаю того, що знає Віткофф. До речі, от цей раз весь цей процес, який стосується України, якщо ви бачите, він відбувається в такому більш закритому режимі, немає ніяких зливів. Був Дмитрієв, переговорник Путіна в Давосі, всі його бачили. Не всім це сподобалось, багатьом це не сподобалось. Вони зустрічалися з Віткоффом, знаємо, що поїхали в Москву. Сьогодні буде вже там зустріч в Саудівській Аравії. І ну, президент Зеленський повторив, що, бачите, от є перша зустріч, де в одній кімнаті будуть росіяни, українці за медіації американців, очевидно. Тобто він говорив те, про що він вже, ну, що він явно вже обговорив з Дональдом Трампом, і теж мене теж здивував цей оптимізм. Ще перед Давосом Трамп казав, Україна не хоче стопорити цей процес мирний, Зеленський знову щось там не хоче підписувати, Путін молодець, а от з Україною проблема. В Трампа ж міняється воно як фази Луни. Але тут, коли Трамп з'явився в Давосі, всі чекали, що ж він скаже про Україну, як він висловиться, чи він знову буде критикувати Зеленського. Оця зустріч теж могла бути Зеленського з Трампом, теж могла бути черговою пасткою. Ми пам'ятаємо рівно рік тому, ну майже рік тому, так в лютому 2025 року, в ту зустріч в овальному кабінеті, коли питання про костюм змінило порядок денний міжнародної політики. Тут могло бути, наприклад, питання про Гренландію в присутності Трампа, така сама провокація могла статися, і Бог його знає, як би воно витікло. Дуже класно спрацював Офіс президента, коли вони сказали заздалегідь свою позицію по Гренландії. Ми чули, що Зеленський сказав, що він підтримує територіальну цілісність. Ну, по-перше, треба розуміти, що Данія один із найбільших партнерів України в цій війні, і вона підтримує Україну дуже багато, чи не найбільше серед європейських партнерів, враховуючи ще й розмір Данії.
Угу.
Тому дуже важливо було почути від європейців, від українського президента, що він думає про Гренландію. Він висловився. Очевидно, в Трампа був ще час охолонути після цих слів Зеленського. Ну і ми бачили, що на сцені він доволі тепло відгукувався і про Україну, і про українського президента, і про весь переговорний процес. Віткофф заявив, що залишається одне, президент спочатку України говорив, Зеленський сказав, що є один трек, який залишається незакритим, і там треба обговорювати, бо він найскладніший. Знаємо, що Віткофф уже пояснив, що малося на увазі, і це було очевидно, що це йдеться про території, це дійсно болючий процес, болюче питання, і ну якось будуть вони домовлятися з цього приводу.
Ну, власне, ми вчимося на своїх десь досвідах, тому що назвати це помилкою доволі складно. І дякую, що ви згадали про овальний кабінет практично рік тому. Оця тактика, так, але ну, бачимо, що працює на американців з нашого боку. З іншого боку, ми бачимо, що критичні і такі різкі виступи українського представництва в Давосі лунали в бік європейців. Оцей виступ українського президента, де він ну, фактично підкреслює, що дії, а не слова. Давайте вже нарешті прокинемося, шановні. І дорікає Європі, що цього не було зроблено раніше. Як це можна оцінити? Чи мало це вплив, на який, можливо, розраховували, очікували з українського боку?
Дивіться, тут треба розділити. Є, на жаль, зараз немає такого єдиного західного вектору. Є Сполучені Штати, в Вашингтоні там у них якесь своє бачення світового порядку. І є Західна Європа, яка теж підтримує Україну, але по-іншому. Так як ми звикли, що Україну мають підтримувати. І тому риторика може бути в цих двох векторах. Коли президент Зеленський, до речі, це вже було після зустрічі з Дональдом Трампом, висловився доволі, доволі жорстко щодо європейських країн і їхньої політики. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що це не вперше він говорить про те, що треба діяти, діяти швидко. Ну і дійсно меми про те, що 40 данських солдатів мають врятувати Гренландію від імовірної військової інтрузії Сполучених Штатів, він же ж гуляє в інтернеті і серед скандинавських країн, і серед інших європейських країн. Тобто всі все розуміють, і самі європейські лідери прекрасно розуміють, що відбувається. Інше питання, що в Європі досі всі великі рішення ухвалюються лише консенсуально, тобто одноголосно мають бути ухвалені Європейським Союзом, і тоді вони мають юридичну силу. Це проблема, з якою європейцям сьогодні доводиться стикатися. Вони її намагаються по-різному вирішувати, деколи ситуативно, деколи зараз вони починають працювати над цим системно і замислюються, чи так треба зберігати цей консенсуальний принцип, чи від нього можна там переходити на якусь ефективну більшість і якось легше і швидше ухвалювати рішення. Всі розуміють, що діяти треба швидко. І сам Давоський форум оцей, він проходив під головним слоганом того, що тут йде мова в першу чергу про майбутнє. Майбутнє, безпека і там новітні технології, все це і є складові оцього майбутнього. От тому всі прекрасно розуміли, ні для кого не стало сюрпризом, що Зеленський буде критично висловлюватися на адресу європейських лідерів. Вони і самі, коли йдеться не про Європейський Союз, а як окремі країни, вони самі розуміють і доволі критично про це говорять. Ми бачили, до речі, заяви Мерца, ми бачили заяви Макрона, який з'явився в зеркальних окулярах, так, який теж говорив, що ми тепер міняємося, з нами не будуть говорити хами, з нами будуть говорити як з поважними гравцями на міжнародній арені. Прем'єр-міністр Канади теж, його ж промова теж зрушила. Дивіться, що преса тепер світова пише.
Угу.
Ми бачимо тренди, які він заклав, що тепер середні сили, середні країни і маленькі країни мають говорити голосніше, впевненіше і, власне, діяти.
І це цікаво, тому що в промові Зеленського теж було про середні і малі країни. Я зацитую: замість того, щоб стати справді глобальною державою, Європа залишається прекрасною, але фрагментованою державою малих і середніх держав. Замість того, щоб взяти на себе рішучу відповідальність за захист свободи в усьому світі, особливо враховуючи, що фокус Америки зміщується на інші місця. Європа виглядає втраченою. Президент Трамп любить себе, він каже, що любить Європу, але він не слухатиме таку Європу.
Так, я хотів би ще запитати, ось в Давосі відбулася зустріч не лише з політиками, а відбулася зустріч з представниками компанії BlackRock. Це компанія, яка має в управлінні трильйони доларів, напевно, найбільше з усіх компаній інвестиційних, які існують у світі, яка має займатися відновленням України. Ми це пам'ятаємо. З представниками BlackRock зустрічалися Рустем Умєров, Давид Арахамія і Камишин, який тепер є радником президента з питань стратегічних питань, там, стратегічних галузей. Чи були підходи до преси і інформація про те, про що вдалося говорити із тими людьми, які сьогодні акумулюють гроші і планують, в принципі, вкладати? Чи вони працюють вже так, що вкладати будуть вже ось-ось, чи це розмови на далеку перспективу? Будь ласка.
Насправді дуже, дуже складно сказати, що великі інвестори мають собі на умі. Вони тому і великі інвестори, гроші люблять тишу. І вони не сильно діляться своїми планами щодо, вони можуть зробити якісь публічні заяви, але ці публічні заяви здебільшого лунають вже після того, як рішення було власне ухвалено. Тому тут треба дивитися. Звісно, війна нікому не додає оптимізму, і очевидно, що всі будуть чекати якогось принаймні призупинення збройного конфлікту. Не люблю цей вислів, але тут йдеться саме про бойові зіткнення, а не про політичне явище війна. Тому я думаю, що всі почекають найближчого часу, вже будуть лунати, очевидно, якісь заяви. Бачите, ось ця зустріч сьогоднішня вже буде першим якимось, хоч невеличким, але кроком. Це нічого не означає. Вже був Стамбул. Ми це всі пам'ятаємо, що був Стамбул. І теж там якийсь був оптимізм, але Путін ніс якусь діч про те, що він хоче там території і хоче позбавити Україну суб'єктності, і там обмежити її армію і взагалі там якісь суверенні рішення, які Україна мала приймати на державному рівні самостійно. Ну, тому побачимо. Те, що Трампу подобається щось, це не означає, що сподобається всім іншим. Треба дивитися і треба почути все ж таки ті заяви, які пролунають після сьогоднішньої зустрічі з росіянами.
Та, ну і я на сам кінець, а загалом атмосфера Давосу ці всі 3 дні. Спершу напруга, Гренландія, там заяви гучні, ледь не такі зміни світу, вже тектонічні мали відбуватися, потім приїзд Трампа, потім приїзд Зеленського. Загалом, якщо підсумовувати цей Давос за тим, що було поза камерами і поза сценами оцими, де відбувалися виступи.
Там опинилися 800 мільярдів на процвітання для України.
Так, так.
<laughs> За дужками, поза камерами і за сценами, на жаль.
Будь ласка.
Ну, це лише рамкова ще тільки угода про 800 мільярдів. Це навіть українські чиновники говорять про те, що це лише тільки перший знаковий крок, і далі треба працювати, щоб ці 800 мільярдів якось потрапили в український бюджет. Точніше, не в український бюджет, а в українську економіку. Тут ще треба попрацювати і українцям, і до українців, не забувайте, є все ще багато запитань. І там і корупційні скандали мають свій негативний вплив. Тому тут Україні це теж є над чим попрацювати. Пам'ятайте про те, що в Європі є ще досі декілька путін-ферштейнерів, і оці всі право-ліво-радикальні рухи, вони з'являються все частіше на політичній арені. Чехія змінила такий ракурс, Угорщина завжди такою була, Словаччина, бачите. Ну і таких голосів може бути більше. Австрія долучиться, щось скаже, тому що проросійські сили піднімають голову. Європейцям треба думати, як жити далі. І вони, до речі, дуже приємно було побачити, що вони усвідомлюють і вони збираються саме цим і займатися. Щодо загальної атмосфери, то це, ну, така класична атмосфера великого саміту. Це не саміт офіційний, це форум, де це як майданчик для висловлювань. Попри те, тут купа лідерів держав, тому і вони офіційно зустрічаються один з одним.
Пане Володимире, маємо ставити крапку.
Тому
На жаль, дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за фахові коментарі. Володимир Рунець з Давоса, міжнародний оглядач ICTV, був з нами.